Що ж, вітаю, друзі, вже майже два роки десятки і сотні тисяч захисників і захисниць боронять нашу вітчизну від росіян. Росія розв'язала війну в Україні, але є й ті, хто в тилу практично вже два роки допомагає як може і чим може. І сьогодні ми акцентуємо увагу на волонтерах. До речі, за даними податкової, під час широкомасштабного вторгнення росіян волонтерський рух збільшився більше ніж у вісім з половиною разів. Сьогодні ми розкажемо про тих, хто створює спеціальні баги для потреб військових, які, до речі, вже несуть службу на сході України. Це проект чотири п'ять нуль «Все спокійно». Багі – невеликий легкий автомобіль високої прохідності для їзди по бездоріжжю. Перші багі з'явилися понад півстоліття тому в США. Тоді їх робили із вживаних автівок Volkswagen Жук. Від зменшеної форми американської назви «Жука» і пішла назва багі, тобто жучок. З автомобіля знімали кузов, двері та крила, ну а в якості несучої конструкції встановлювали полегшену раму. Спершу багі брали участь у перегонах та раллі-рейдах, однак згодом ними зацікавилися військові. Легкі та маневрові автівки, адаптовані під фронтові потреби, надзвичайно ефективно показали себе як в роботі розвідгруп, так і медиків. Що ж, на перший погляд, це максимально аскетична конструкція, хоча е, в русі дуже зручна. Муса, вітаю тебе. Кримський татарин, який, на жаль, через анексію Криму росіянами мусив тікати в Київ, але сьогодні ти займаєшся корисною справою, якщо можна, виходь до переднього відсіку цих багів, цієї конструкції. Чи можеш ти пояснити одразу, як така ідея створювати такі конструкції для потреб військових потрапила в твою світлу голову?
Ідея прийшла під час повномасштабного вторгнення на початку, десь у квітні. І я побачив у Ютубі, що хтось вже виготовляє баги для наших військових, але мені було цікаво зробити щось нове, щось цікаве, щось більш функціональніше.
Муса – кримський татарин, йому тридцять, рідний півострів змушений був залишити після російської окупації, коли репресії кремлівських спецслужб щодо корінного населення стали нестерпними. Лікар за освітою, він планував відкриття власної справи саме тут, у Києві. Однак війна цьому завадила, тож хлопець активно взявся за волонтерство. Ці баги, вони створені, це такий, знаєте, конструктор. Створені вони на базі донора, бувши в використанні, це двигун бензиновий або дизельний з турбіною. Однак найважче, тут, як я розумію, найбільш витратніше це саме процес створення, тобто витратні матеріали і людська сила робоча, тобто скільки ви часу на це витрачаєте. Розкажи про співвідношення взагалі ціна і якість, що, а що ви на цьому, до речі, заробляєте?
Я не можу себе повністю сказати, що я там тільки волонтер, тому що, ну, як-ніяк люди за це платять гроші.
Тобто працюєте, покриваючи лише витрати на роботу?
Так, так, так. Люди за це платять гроші, коли вони, ми не безкоштовно їх передаємо, але ми ті ж самі гроші витрачаємо на комплектуючі, на матеріали та на заробітну плату хлопцям, там, механікам, зварщикам, ну, всі, хто причетний до цього.
В середньому такі баги коштують триста тисяч гривень. Вартість залежить від допів чи базовості проекту. З донора береться лише двигун та деякі дрібниці. Вже інше – рама, ходова, кермо, гума – все це виробляється чи замовляється окремо. Але хтось може запитати, а чи не краще було б замість оцього всього придбати японський е- квадрик, наприклад? В чому різниця при кардинальній?
По-перше, наш багі буде коштувати менше. По-друге, в нього дуже велика ремонтопридатність, тому що ми виготовляємо тільки все з е, серійних автівок, тобто знайти будь-які запчастини – це не є проблема. Ось, а, наприклад, на якісь універсальні там, чи якісь там квадрики з американські, китайські або японські, на них, ну, не завжди є запчастини. По-друге, не всі знають, як їх лагодити, не всі знають, ну, як вони устроєні. Тут все максимально просто, все відкрито. Це є перевага.
В частині універсальності застосування ця машинка справді вражає. На фронті баги зазвичай використовують, коли треба швидко дістатися певного ускладненого місця. На ходу відкрити вогонь по супротивнику, також привезти боєприпаси, харчі та воду, чи забрати поранених. І так само швидко розвернутися і покинути обстрілювану зону. Допом може бути, наприклад, оця лебідка, правильно? Що, як ну, зазвичай частіше замовляють клієнти?
А коли ми приймаємо замовлення, ми завжди питаємо, у якій, скажімо так, сфері, якщо можна так сказати, вона буде працювати. Це буде вогневої підтримки, це буде медевак, це буде розвідка, або, ну, під які задачі потрібна машина. Після цього ми вже вирішуємо і хлопцям пропонуємо, що можна встановити, що, наприклад, зробити додатковий багажник, робити там більше місця ззаді, якісь габарити інші змінювати. І вже хлопці кажуть, нам потрібно, там, наприклад, позаду не хвост для медевакуації, наприклад, а борт, щоб перевозити там їжу для хлопців в посадку. Наприклад, вони сидять в посадці, їм потрібно швидко привезти, скинути цю їжу і виїхати, щоб не показувати позицію.
Тобто є певні завдання, є конкретні потреби, і від цього залежить вже сама модифікація. Є так само ємність, спеціальна конструкція зверху, тут можна встановити каністри та будь-що, в принципі, будь-які речі військових. Ну і позаду, так само, якщо ви звернете увагу, можна обійти зараз ці баги, подивитися, як виглядає задня хвостова частина цієї конструкції. Тут може розміститися ще два військових. Ось це складається, я так розумію, да?
Так, так, це складається за декілька секунд.
Ця штука. Да. І можна наван... зробити максимально корисне навантаження з будь-чого. До речі, можна навіть евакуювати в цій частині пораненого.
Це саме зроблено для трьохсотих.
Перед відправкою на фронт кожен багі має пройти ретельне тестування тут, в Києві. І в кожній такій машинерії хлопці певні, бо вкладають в кожну з них сили, терпіння і віру в перемогу. DRACARYS в перекладі з валійської – це вогонь дракона. Вогонь дракона має нищити орків. Цю легенду всі ми знаємо. Але те саме, в принципі, відбувається нині і на фронті, умовно, десь на сході чи на півдні. За допомогою таких ось конструкцій, таких багів наші військові справді нищать ворогів. Чим менше навантаження на цю конструкцію, тим воно швидкісніше, це багі, і тим складніше а, ворогу влучити по машинці, ну, з того ж самого птура або з міномета. Але можна багато чого зробити, в принципі, із бронюванням. У хлопців, до речі, із Дракарісу дуже багато різноманітних ідей. Ну, наприклад, можна е, встановити лобове скло, але воно буде вже броньованим. Це плюс тисячу доларів. Так само можна і водія, і пасажира а, закрити від обстрілів а, броньованими пластинами. Це ще умовно плюс дві-три тисячі доларів. Отже, бачите, це задоволення не із дешевих, але це потреба наших військових. І кожен може долучитися до підтримки до цього процесу. Нині в планах Муси та його однодумців суттєве масштабування справи. На тих потужностях, що є наразі, хлопці можуть складати півтора-два багі на місяць. У перспективі ж таких всюдиходів можуть виготовляти до десятка. Розроблено чіткий план дій, є чимало вільних рук. Все впирається у фінансову підтримку. І тут майстри відкриті до будь-яких пропозицій, аби справа зарухалася швидше. Хлопці з DRACARYS працюють двадцять чотири на сім. Замовлень дуже багато і все не встигають. Однак на день і на тиждень мають конкретне завдання. Валік, Руслан, Макс, Ізмаїл знають, що робити щодня. Так само є план на тиждень. Доробити японця, доробити собаку, протестувати японця, передати японця. До речі, у кожного багі є свій умовний нікнейм. Ну і, звісно, є пропозиції. Тож, якщо є пропозиції і у вас, долучайтеся до спільної справи. Це був проект чотири п'ять нуль. Зустрінемося наступної п'ятниці.